Церков має серед своїх святих различних людей, які дуже близькі до нас. Преподобний Афанасій Афонський, преподобний Сергій Радонежський, Серафим Саровський, Іов Угольський, наш Алексій Ісповідник Карпаторуський. Всі ті люди були серед нас наподобіє нам. Но що зробило їх святими? А вияснилося, що вони в своїй житті прийняли рішення слідувати Євангелію. Подобно тому, як розумний капітан корабля, котрий має в руках карту подземних скал і веде корабель старанно, обходя препятствия, збереже корабель і пасажирів. Но точно такою є й Церква Христова наша, яка пливе по всьому світі і збирає всіх людей, хто хоче на палубу церкви для спасіння. Такими суть і святі, котрі твердо прийняли рішення не болтатися в гріховній воді, а через покаяння, крещення, через приєднання до церкви єдиної, бо єдина лише Церква Христова, Спасительна, благодатна, вертаються в сім'ю небесну і лише такі і наслідують Царство Божоє. А у Євангелії так і вказано, що Царство Божє подобно сокровищу, котре на полю чоловік знайшов, утаїв од радости, іде і продає все, лиш би то ту червеницю безплодну купити. А люди йому кажуть, ну ти би хоч купив рядом добру землю. Але він знає, на цьому участку є сокровища, камені драгоцінні. Річ іде о то, що Царство Боже подобно небесному купцю, котрий шукає добрих камнів, і коли найде, все продасть, а викупить. Так і ми, християни, деколи не зрозумілі для сього світа. Ну, що ся стало з тими православними, де ще й якоїсь канонічної церкви? Вони якісь незрозумілі для цього світа. Ну, от дивіться, скільки людей, согласно з тим, що сказав телевізор, спокійно собі живуть, медалі получають. А вдруг є люди, котрі сказали ні, ми будемо так вірувати, як вірили наші предки. Жителі Закарпаття прямо заявили усім, і австрійцям, і мадярам, і чехам, і совєтським, і нинішнім мудрецам: ми маємо православну релігію тисячу сто п'ятдесятилітню. З вашими релігіями, які ви маєте, к нам не лізьте. Ми маємо драгоценний камінь, і ми готові все утратити, лиш би віру православну, спасительну зберегти. Цей світ нас хапає, судить, б'є, унижає, оскорбляє. Но не за то, що ми погані. Ми, православні Української православної церкви, разом зі своїм предстоятелем унікально благодатні, законопослушні громадяни України. Оби чоловік, ворог наш, глину їв, ніколи не докаже, де наші проблеми. Навпаки, разом з усіма ми активні громадяни, взаємопомагаємо, держимося, підтримуємо. Но наша вина одна. Сатана не прощає тобі, якщо ти залишив блуд або секту і йдеш до канонічної церкви. І тому і ми кажемо: Господи, поможи нам. Ми знайшли драгоцінну, драгоценність, камні святі, і ми не хочемося без них лишити. Нас можуть роздіти, забрати, но, Господи, поможи нам, бо коли будуть люди йти у Царство Божє, все, що від нас забрали зовнішнє, не буде трагічним, бо з головним багатством, жемчугом, драгоценностями Господь лише увидить, що ми сохранили, чим обладаємо, будемо і ми, по милості Божої, наслідниками Царства Божого. Амінь.